Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Будівництво знесуть чи продовжать. Зокрема, мова йде про скандальну 11-поверхівку по вулиці Струтинської, 13Б. Нагадаємо, що її будує фірма «Рівненський молодіжний жилий комплекс». Управління обласного ДАБІ визнало цей об'єкт незаконним і скасувало їм декларацію про початок будівельних робіт. Таким чином, МЖК оскаржує дії останніх у Рівненському окружному адміністративному суді. Розгляд справи триває. Подробиці далі.
Бути чи не бути будівництво по вулиці Струтинської, 13Б. Нагадаємо, що там поряд із чотирьохповерховим будинком почали зводити будівлю аж на 6 поверхів вищу. Місцеві мешканці почали обурюватися, оскільки їх запевняли, що там будуть будуватися лише малоповерхові споруди. Після неодноразових скарг, звернень та пікетів обласне ДАБІ таки скасувало забудовнику дозвіл на зведення 11-поверхівки.
В першу чергу слід зазначити, що витребувано нами на підставі листів від всіх інженерних служб міста, тобто від обленерго, Рівнегазу, водоканалу і відповідно від обленерго листи, де, зокрема, ці служби зазначають, що технічних умов на розроблення проєктної документації будівництва даного житлового будинку такими службами не видавалося. Ці технічні умови видані після того, коли замовник затвердив проєктну документацію. Відповідно, в розумінні вимог законодавства ці технічні умови мають бути до розроблення проєктної документації.
Таким чином, забудовник вирішив оскаржити дії обласного ДАБІ у суді, оскільки, вважають, інспектори не мали права скасовувати подану ними декларацію про початок будівельних робіт. Та представники відповідача переконані, вчинили правильно, адже у забудовника навіть відсутня проектна документація. Позивачі ж у свою чергу стверджують протилежне, зокрема, що головним інженером їхнього будівництва є Ігор Осадчий, який разом з тим являється керівником підприємства «Техноком». Саме він розробляв проектну документацію та здійснював авторський нагляд. Втім, Ігор Осадчий в якості свідка у суді заприсягнувся, що ця інформація не відповідає дійсності.
В дійсності по цьому будинку мною було розроблено тільки містобудівний розрахунок для отримання містобудівних умов та деякі графічні матеріали на прохання мого знайомого, який має якесь відношення до цього будівництва.
Робочого проєкту я не розробляв. Він не є генпідрядником проєктування по даному об'єкту.
Як підтвердження цьому суду було надано оригінал листа, в якому зазначається, що Ігор Осадчий не був розробником проекту скандального будівництва по вулиці Струтинської, 13Б та не здійснював авторський нагляд.
На виконання усної ухвали суду надаємо оригінал листа Осадчого Ігоря Миколайовича від 22.02.16 року, який відповідно надавався Осадчим Ігорем Миколайовичем для суду, які суд витребував.
Оскільки на певних документах, які у суді були представлені як доказ, є підписи, які, за переконанням позивачів, належать саме Ігорю Осадчому, суддя Рівненського окружного адміністративного суду призначив почеркознавчу експертизу, оскільки сам Ігор Осадчий каже, що жодних угод із забудовником не підписував. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Уряд заборгував Рівному рекордну кількість субсидій із 11 мільйонів гривень, які мають бути відшкодовані на оплату комунальних послуг. Місто отримало тільки 1 мільйон. Ці гроші – сума невиплачених коштів за березень та квітень. В середньому в місяць Рівне надходило на субсидії близько 6 мільйонів. Однак в березні надійшов один, а за квітень коштів ще не прийшло. Подібна ситуація і в інших містах.
Катастрофічна ситуація по субсидіям по всій державі. З якоїсь причини уряд перестав платити передавати місцям кошти на субсидії. Яка там проблема уряду, я не знаю, але є фірми, які чесно працюють, але це не багаті фірми, не мають обігові кошти. У нас такі в Рівному теж є. Для них просто катастрофа. Він не може протриматися місяць-два, не отримавши весь час чесно зароблені кошти. А ми отримали із 11 мільйонів лише мільйон. Очевидно, те, що ми розподілили, не всіх задовольнили. Дійсно, ОСББ дали менше, тому що хотіли дати сміттярам, бо не дай Бог щось станеться. Ну, є фірми, які, не дай Бог, зупиняться. Але дійсно треба і їм давати. Тому будемо і звернення до уряду робити, і слідуючий перерозподіл обов'язково врахуємо якби побажання голів ОСББ.
Із Рівного у теплі краї вже 2 червня з місцевого летовища можна буде полетіти до Туреччини, а з вересня – до Єгипту. Крім того, у планах керівництва запустити рейс до Болгарії. Більше про перспективи та роботу аеропорту на літній період дивіться далі у сюжеті.
Рівненський аеропорт відкриває літній сезон. Крім перельоту до Туреччини, який стартує 2 червня, та Єгипту, керівництво летовища планує запустити рейс до Болгарії. Наразі ведуться перемовини.
На даний час ще ми плануємо в нашому подальшому розвитку, що ми хочемо запустити Болгарію. Це буде такий рейс інтересний з новою компанією. Арлін така компанія, йдуть перемовини в нас, щоб запустити Рівне, Одеса, Болгарія. Якщо це у нас буде на невеличкому літачку САП 340.
Нині на летовищі йде поточний ремонт злітної смуги. У планах розширити узбіччя руліжної доріжки, що дозволить налагодити співпрацю із Польщею.
На тендер ждемо, коли будуть компанії, які будуть розширяти нашу руліжку На 8 метрів в одну сторону, на 8 метрів в другу сторону. Це 2 кілометри треба розширити лижні доріжки, щоб виконати умови польських компаньонів. Готові зайти сюди в разі того, якщо ми розширимо, щоб можна було гарно приймати Боїнга, тому що, як ви знаєте, в двигуни в МД-83 стоять зверху на хвості, ви бачили, коли, а в Боїнгах стоять знизу, на крилах. І тому 50 сантиметрів від кромки бетонного покриття може як пилісос засмоктати щось, не хочеться на себе брати відповідальність.
Крім того, за рік часу аеропорту вдалося сертифікувати 8 служб, так би мовити, підвищити кваліфікацію своїх працівників. Проте вистачає і недоліків. Немає чимало відповідної техніки для нормального функціонування летовища. Наразі зусилля спрямовані на пошуки коштів.
Ми зареєструвалися і в європейському гранті, оце що Польща, Білорусія, Україна. В червні ждемо результату, що там і техніку, там і світосистему. Це європейські гроші, кошти, які будуть звідти з Європи, чисто ціленаправленно на закупівлю техніки і поновлення.
Це якийсь проект ви розробляли, подавалися на конкурс?
Да, проект, да, так, на конкурс. Да.
То ви результати в червні.
Із обласна рада Микола Миколайович Драганчук підтвердив 10% співпраці оплати за цей проект.
Тобто 10% фінансування облрада, а все інше дає Європа.
Обласна, да. А все інше Європа, да.
Ми провели вже один тендер, але був один учасник, на жаль. По суті, він не відбувся. Зараз другий тендер маємо проводимо. На жаль, знову ж тільки один учасник заявився. Але в такому разі законодавство говорить про те, що конкурс має відбутися, і тоді ми можемо з цим одним учасником вступити в переговорну таку процедуру. Ті кошти, які ми виділили, 3,5 мільйона, вони достатньо для цієї мети, тобто зробити і освітлення, і розширити смугу.
Також на майбутнє для відвідувачів летовища планують облаштувати і д'юті-фрі. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Будівля Феміди у небезпеці. Анонімне повідомлення, що на вулиці 16 липня у Рівному заміновано. Будівлю Рівненського окружного адміністративного суду надійшло до поліції сьогодні. Але у ході перевірки жодних вибухових пристроїв виявлено не було. На місці події працювала слідчо-оперативна група, вибухотехніки та відповідні спецслужби. З приміщення суду та прилеглої території евакуйовували близько сотні громадян. Правоохоронці встановлюють усі обставини події та особу, причетну до злочину. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за фактом завідомо неправдивого повідомлення про загрозу небезпеці громадян. Таке діяння карається позбавленням волі строком від 2 до 6 років.
Шансів на життя йому не давав ніхто. 23-річний житель Рівненщини Андрій Барабаш потрапив у страшну біду. Коли допомагав сусідові молотити сою, його тіло засмоктав комбайн. Чоловікові відірвало ногу і понівечили статеві органи. Нині вже минуло 1,5 роки з моменту трагедії. Як змінилося життя Андрія та чому він досі змушений оббивати пороги лікарень, дивіться далі у сюжеті. Довгий шлях до одужання. 23-річний Андрій Барабаш пережив з десяток операцій. Його історія нагадує страшний трилер. 1,5 роки тому він просто допомагав сусідові молотити сою і чистити комбайн. Послизнувся, його затягнуло у бункер.
Відірвало ногу, вирвало мошонку з статевими органами, розрізало живота в чотирьох місцях, ліву руку сухожилля розрізало і два пальця цих, і взаді голову 8 сантиметрів. От. Сусід зразу вскочив в бункер, почав виривати шнека. Коли вирвав шнека, в мене нога чуть-чуть тут на шкурці трималася з цієї сторони, і вона була на два оберти намотана на шнек.
Андрій розповідає, доки доправляли його в реанімацію з села Заріцьк у Рівне потрапили в ДТП. Втрата часу і крові була катастрофічно великою. Лікарі шансів на життя не давали. Але він переборов труднощі і вижив. Позаду вже 11 операцій, в тому числі встановлення цистостоми, трубки сечового катетера.
На даний момент зараз в подальшому ще має бути як мінімум 6 операцій. Це якщо всі вони пройдуть успішно, то більше може не бути. Але ще 6 головних операцій. Зараз сама головна по статевих органах, по формуванню статевого члена. Ось в Україні її не проводять, її проводять тільки в Німеччині, вона коштує 60 тисяч євро.
Такої суми у родини немає. Андрій працювати не може, пенсії не вистачає навіть на медикаменти. Підтримкою йому нині слугує дружина Анна. Разом пара майже рік. Історія їх кохання вражає.
Випадково зустрілися, він приїхав мотоциклом до магазину. До нас всі були в шоці, костилі прив'язані ззаді до мотоцикла, і він ганяє. Так він на каву поїздив, може, тижня три. І ми почали вже жити разом.
З дружиною мені дуже повезло. Я взагалі не думав, що є такі жінки, дівчата. В мене зразу тільки сталася травма, була мисль, ну там все, життя продовжується, жити буду, але от чи комусь буду потрібен, думав, що просто не буде вже такої. Але нічого, зустрівся, знайшов, покохав.
Нині Андрій та Анна живуть разом із донечкою Валерією. Від попереднього шлюбу дружини ще одна донька навідується до тата в гості. Разом вони навчилися дбати один про одного, співпереживати наповнені болем хвилини і свято вірити в те, що мрії колись таки здійсняться.
Вилікуватися.
І, ну, хочеться, як в будь-якої людини, щоб була повноцінна сім'я. Хочу ще дітей, звичайно. Хочу пройтися з дружиною за ручку, хоча б з протезом, але все одно за ручку, а не щоб вона йшла збоку. Це, до речі, її мрія теж – пройтися разом за ручку.
Найбільше хочеться.
Ну, хочеться просто бути здоровим, звичайно. Хочеться працювати, заробляти, забезпечувати сім'ю.
Здійснити мрію Андрія та Анни можна разом. Ще одним кроком до одужання стане операція в Німеччині. На все про все потрібно 60 тисяч євро. Ясна річ, сума для родини непідйомна. Тому кожен може долучитися до доброї справи. Номер банківського рахунку матері Андрія ви бачите на екрані. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Один будинок, як чимале село. Мова йде про одну з найбільших багатоповерхівок Рівного, що на Дубенській, 44. Тут аж 10 під'їздів і загалом проживає близько 1500 мешканців. І хоча, як кажуть, стільки людей, стільки думок, проте в жовтні минулого року вони всі дійшли до однієї думки – потрібно створювати ОСББ. Як працює об'єднання, в якому більше тисячі співвласників, нам розповіла голова ОСББ. Подробиці далі у сюжеті.
Свого часу в багатоповерхівці на Дубенській не те що ремонтів, але й бодай двірника побачити – це було свято, пригадує Олена Хомич, котра і стала ініціатором створення ОСББ в цьому будинку.
Наш будинок обслуговував ЖКП «Західне». Чесно кажучи, було тяжко нам. У нас майже нічого не робилося, навіть не милося в дворі. І я народила маленьку дитину і зверталася за дитячі майданчики, зверталася за той самий пісок, нам нічого не робилося. Чесно кажучи, розізлилася на це все і вирішила створювати ОСББ, бо бачила досвід сусідніх будинків, бачила досвід нашої ради голів. Ми ходили до них на семінари, щоб вони нас навчали, нам дуже допомогло. І так пішло, і ми створили і вже 4 місяці ОСББ.
А будинок тут по рівненським міркам гігантський. 10 під'їздів, 10 поверхів, 391 квартира і приблизно 1500 мешканців. Спочатку знайти спільну мову з кожним і з усіма, дійти компромісу та прийняти спільне рішення – це питання було далеко не із легких. Зараз жінка каже, їй у справах ОСББ допомагають члени правління, по одному делегату з кожного під'їзду.
Кожен хоче своє, кожен хоче, щоб зробили саме йому, а не комусь іншому. Але я все виношу на членах правління, і ми вирішуємо разом. Я не беру на себе таку найбільшу відповідальність чи вирішувати одноосібно. Ми всі тут мешкаємо, в будь-який час ми можемо зібратися і вирішити різні питання.
З моменту створення ОСББ кількість боржників різко зменшилась. Важко повірити, але зараз із 391 квартири лише 3 є боржниками. Решта так звану квартплату сплачують регулярно та сумлінно. На думку керуючої, це пов'язано із тим, що мешканці почали бачити, куди йдуть їх кошти і на що витрачаються.
Пройшовши 4 місяці ОСББ, Стає все краще і краще. Люди бачать, що робиться робота. Замінили вже лампочки в під'їздах на LED, економимо світло і наші кошти. Почали замінювати каналізацію частково в найбільш аварійних місцях. Ну, плануємо ще кришу трошки підлатати для людей, яких реально вже що на дворі, то і в них в квартирі, коли дощ. Ну, стараємося робити все для людей.
Також своїми силами тут привели до ладу і дитячий майданчик, адже малечі тут чимало. Проте, зважаючи на колосальні розміри будинку і не менший список його проблем, фінансово потягнути витрати на усі капітальні ремонти самостійно мешканцям не під силу. Тому вже цьогоріч вони оперативно згуртувались та беруть участь у муніципальній програмі сталого розвитку, аби зробити капітальний ремонт системи опалення та встановити автоматичне регулювання вузлів обліку. А вже на наступний рік по тій же програмі в планах капремонт даху. Владислава Стецюк, Андрій Криш, випуск новин.
Найсильніші до Рівного днями у місті стартував чемпіонат України з боксу серед молоді. Це відбіркові змагання, за результати яких формується збірна країни, яка виступатиме на чемпіонаті Європи. Скільки учасників боротимуться за перемогу, знають наші журналісти.
Хто сильніший, впродовж декількох днів на рівненських рингах у поєдинках зустрінуться 163 боксери з усієї України, які змагатимуться за право представляти нашу державу на чемпіонаті Європи.
Гарний рівень спортсменів приїхали, дуже сильні збірні. Перш за все, що вдалося, це те, що взагалі тепла обстановка в нас тут. І діти, я дивлюсь, і спортсмени наші, ну, всі задоволені тим, що ми проводимо чемпіонат.
Збірна Рівненщини включає 11 спортсменів. Зокрема, на змаганнях представлена вікова група боксерів 1999 та 2000 року народження. Тобто на майбутнє спортсмени вже битимуться серед дорослих. Це Максим Березняк. З першого дня хлопцю вдалося вийти у ряди кращих.
Збірна Рівного готувалася, тренувалася два рази в день, 2 тижні до цього чемпіонату України. Ну, в принципі, готові були, та й сьогодні я виграв. Призи хотілося б війти як мінімум, призи, тройку.
На думку посадовців, такого рівня змагання популяризують розвиток спорту на Рівненщині і дають можливість молодим спортсменам перейняти досвід у досвідчених боксерів.
Будь-який чемпіонат, будь-яка подія, яка має відображення в пресі чи в засобах масової інформації, для міста важлива. А чемпіонат України, ну це просто супер.
В оновленому залі з гарним паркетом, з термоізоляцією. Для мене це просто супер. 160 учасників. Хотілося б, щоб вони поїхали і всі розказали, яке красиве і чудове місто, місто Рівне. Ми співпрацюємо з Федерацією обласною дуже тісно. Це не перше змагання, яке ми разом робимо. І, власне кажучи, у нас і дружні стосунки особисті. Не тільки в цьому виді спорту, але в цьому також.
Рівненщина взагалі має великі традиції спортивні, боксерські. І для нас велика честь приймати боксерів з усієї України. Я думаю і впевнений в тому, що рівненські боксери покажуть високий клас і гідно представлять нашу область на цьому чемпіонаті.
Початок фінальних поєдинків, де і визначаться переможці, які представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, відбудеться 21 травня о 10:30. Місце проведення – Чорновола, 43, спортивний комплекс «Нове ГП». Любов Данча, випуск новин.
Наразі це всі новини. Залишайтеся сильними та впевненими у собі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.